Привіт-привіт, мої дорогі, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитися з вами Дніпро, область, Павлоград, Кривий Ріг. Дивні звуки. Головне, щоб у вас такого не було чутно. Дивимось. Нікополь, Марганець, Кам'янське. Все, що буде, все, що покаже. Дніпро найближчі дні. Якісь подаруночки для вас до вас. От прям їдуть гості, їдуть гості. Кажуть, є загрози. От по Запоріжжю йшло питання фортифікації, по вам іде. По-перше, загроза є якась передбачена. Це не захоплення міста. Про це рано говорити. Це область і обстріли області, що там є загроза. У нас постійно будуть відволікати від вашого питання якимись виступами, гучними заявами, а не тим, що насправді на фронті. Мало ресурсів, щоб укріпитись, мало. Ви мені починаєте писати, що вона залякує. От я не лякаю, я кажу те, що бачу. Ми можемо вплинути? Ніяк не можемо. Ситуація така зараз, яка є. Тому що багато вже налаштовані політики на піарі. Зараз буде у нас піар-акції якісь незрозумілі. Я так думаю, що там вже хтось відчуває закінчення всього цього. Тому не сильно будуть перейматися за фортифікацію вашої Запоріжжя. А вам доведеться підлаштовуватись під ситуацію, тому що війна у вас не завершилась, як і у нас у всіх. Діти можуть постраждати, висотки ближче до центру, лікарні, пологові, знову ж таки. <clears throat> Ви заручники ситуації. Там хтось піариться, в когось все добре, хтось каже, що стільки грошей виділили, всю роботу зроблено. У вас є відчуття страху, що все одно є загрози. Ну, нормальна ситуація. Дніпро, найближчі дні.
Угу. Не люблю такий розклад. Це означає, що повторення. Залітає з того ж боку, це якась стара історія. Ми вже це бачили, але зброя інша. Масивний удар, але зброя інша. Трансформована, більш важка і швидка. Це по місту. Можуть бути жертви, так. Карта впала, маю підняти. Маю підняти. Каже, захист буде працювати. Але вони якось під нього зайдуть, отак. Занирнуть. Я розумію, вони низько йдуть. Інфраструктура, область також страждає. Світло, що ще там може бути? Вода, область також страждає. Тут буде атака. Жаби давиться. Він просто собі, знаєте, як ворог, він собі апетит приходить під час їжі. Може, він і не розглядав, що він відразу там на Дніпро позариться. А зараз, о, так може і до Дніпра дійти, знаєте, такий якийсь момент. Мені не подобається. Дніпро, найближчі дні. Є сили щось відбити, але не все. Показує знову, над водою заходить, низько заходить. Треба готуватись ще до провокації. Військові будуть займатися фронтом, не переймайтесь. Військові в курсі, показують, що саме фронт, військові там знають, що робити. Єдине, що перевага є з повітря у ворога. Оце біда. Тому, ну, хлопці на своїх місцях. Ну, так показує. Ну, так їм дуже важко. І чомусь показують, що мало буде запитів. Якась відсутня комунікація, щоб допомогу, там, наприклад, волонтери краще надавали ще щось. Тобто там додатково. Якщо, я до чого? Якщо ви знаєте, хто у вас там де служить, допомагайте. Угу. Самі. Не чекайте, поки там десь в телеграмі викладуть. Тому що постійно якісь потреби, і вже таке відчуття, що вже навіть не просять. Виходять з того, що є в наявності. Угу. Павлоград найближчі дні. Якесь свято буде, або хтось святкувати. Стіл накриють. І біда, і біда. Павлоград найближчі дні. В області гучно, ну, в районі у вас.
Передмістя горить. Тут більше кажуть, що ваші хлопці на фронті гинуть, з фронту не повернуться. Дивіться, де передмістя, кружляє, кружляє, видивляється, а видивляється, потім промка, атака на промку. Дрон, прильот, знову дрон. Отак. Дивна схема. Воно ж хворе. Мої хороші, інтенсифікація йде всіх процесів. Щодо обстрілів. Павлоград чітко видно. Кам'янське найближчі дні. Що вас лякати? Ви вже не вас вже не налякаєш, ви вже лякані, да? Кам'янське загроза руйнування інфраструктури. Прильот показує прям. З пораненими жертвами. Тут може бути подвійна якась біда, коли прильот, люди виїжджають працювати, і десь знову, і знову йде прильот. Атака. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Диявол. Ну, він перший, я його першим виклала, да? Такий, скаже, мовчить. Я йду по вашій дитячій душі загублені. Не можу сказати. Тут є інформація по захисту по нашому, не можу сказати. Ми також змінимо якось тактику, стратегію, ворог цим скористається. На жаль, не на краще це буде. І в районі прильот, і по місту прильот. Прям прильот. Що бісить, що він чітко в ціль попадає. Кривий Ріг. Найближчі дні. Скоро я почну питати, де ППО. Це риторичне питання. Мене вже просто бісить, те, що, ну, де я, ну, як, якби... Тут такий момент, що от раз, два, дві атаки можна було просто спокійно відбити. Відбити. А він заходить, знає, з якого боку навіть залітати, яка висота. Дивіться, те, що на воді вода, у вас водойма там поруч є щось. Там також по інфраструктурі є загроза. Він туди цілиться, цілиться, якось маже. І знову каже, по місту діти можуть постраждати. Нікополь.
Нікополь. До вас гості також з інспекцією, що у вас там відбувається, у вас посилення якось військової уваги нашої, і вогонь посилиться. Обережно дуже. До води не ходимо, до води не ходимо, вогонь прям в місто накидають, щось перелітає, щось долітає. Навіть перелітає щось, що летить? Марганець найближчі дні. Сильно, гучно, сильно. Частину можете чогось збивати. Хочеться трошки спокою, але такий момент нема якогось з ресурсів, чи води, чи чогось. Нема. Пусто, холодно. Може опалення. Пусто, холодно. Воно ж також на воді. Наші там знають, що робити, я не можу. Мені по військових зараз показує, я не можу нічого сказати, але кажуть, тримаємося. Ну, тобто не дійдуть, не прийдуть, не показую зараз, що окупують вас. Не питайте. Ви часто пишете в коментарях, ну поки ні. Якщо побачу, я вам таки скажу, що ворог перейде на ваш бік і все, і буде окупація. Якщо покаже, я скажу.